Із Днем захисника вітчизни, шановні чоловіки! В ефірі програма «Твій голос». Українське військо – наша сьогоднішня тема. Якою є армія зараз і як вона зміниться? Наскільки надійно захищені кордони країни і чи виховує служба справжніх чоловіків?
Вони мужнішими стають, сильнішими. От мене син менший, він був в армії, він прийшов, він взагалі друга людина прийшла. Ну як для розказати матері, каже, такого не говорять для матері. Було всяко, але він мені не розказав.
Чесно кажучи, я свого сина також <laughs> не хотів, щоб він служив, і він вчився в інституті і не, не був в армії. І я не був в армії. В армію треба йти тільки по зову серця.
Якби я хотів бути військовим, то я б вибрав це як професійний шлях, тобто пішов би по контракту. Але може якось і не піду.
Така як зараз в Україні є армія, м, мене є підозра, що нічого не дає взагалі. І я думаю, що там у зв'язку з харчуванням, я, я щось підозрюю, що воно там ніяке, ніяковенне, то я думаю, що дає тільки вбиває здоров'я і втрачає людина час.
Я хочу сказати, що дідовщина, вона, мабуть, звичайно, завжди була. І кожній матері дуже страшно, але мені здається, що все-таки треба це переборювати через те, що це одиничні случаї.
Для того, чтобы солдат более не менее, более не менее солдата сделать действительно солдата, ну, это как минимум надо два года. Как раньше говорили, ты служил в армии? Нет, это старые дедовские времена. Так ты что, хворый был? А кому потребен хворый мужчина?
Меньше курить будут, меньше пить будут, меньше людей будет заниматься наркоманией.
Отже, яка вона українська армія, ми обговорюємо з нашими гостями. Це заступник міністра оборони України Олександр Олійник. Олександр Миколайовичу, вітаю вас. І директор воєнних програм Українського центру економічних і політичних досліджень імені Разумкова Микола Сунгуровський. Микола Вікторовичу, вітаю вас.
Добрый вечер.
В кінці минулого року, вітаючи військовослужбовців із прийдешнім дві тисячі тринадцятим, міністр Павло Лебедєв сказав, що армію чекають докорінні зміни. Яка ж вона сьогодні армія? Микола Вікторовичу?
Ну, это такой вопрос задают не только в армии, такой вопрос задают при реформировании любого э, организма, в том числе и государственного, и негосударственного. Э, вопрос, а что мы реформируем?
Що?
То есть для того, чтобы знать, что сделать необходимо, необходимо знать, что ты имеешь, то есть на какой ступеньке лестницы находишься, на какую ступеньку ты хочешь забраться. Исходя из этого планируются и твои дальнейшие шаги, и твои дальнейшие ресурсы, время и все остальное.
То ваша коротка характеристика, яка в нас сьогодні армія?
Ну, я не буду давать свою оценку. В мае прошлого года на парламентских слушаниях, посвященных вопросам сектора безопасности, такую оценку дал тогдашний спикер Верховной Рады Владимир Литвин, сказав, что армия у нас условно готова к выполнению тех задач, которые поставлены. В последней белой книге, которую издало Министерство обороны и которую презентовала вчера, по-моему, да?
Вчера.
Вчера была презентация. Там, я уж не помню, на какой страничке, там есть, скажем так, оценка того состояния, которое есть сейчас в армии, которое будет. Так вот, оценка не очень хорошая. То, что армия сейчас, она, ну, скажем так, построена по принципу соответствия старым еще масштабным таким задачам, масштаб, отразить масштабную агрессию. Поэтому, опять же, можно сказать, что она условно готова.
Добре, Олександре Миколайовичу, а говорилося, і це ви, до речі, заявляли про те, що до дві тисячі сімнадцятого року чисельність війська скоротять до ста десяти тисяч. Цього року в нас вже буде останній осінній призов, востаннє будуть призивати до армії. Ми переходимо на контракт. Отже, якою ви хочете зробити армію?
Пані Олю, я хочу повернутися до відповіді на те запитання, яке ви задавали.
Яка є?
Да. Все ж таки, яка є на сьогоднішній день армія, наші Збройні сили?
Добре, так.
Хочу зразу відповісти на те запитання, яке ми бачили від телеглядачів, що е, проблем на сьогоднішній день з харчуванням військовослужбовців, солдатів немає, і це я говорю відповідально. Що стосується дідовщини, то системної дідовщини теж немає сьогодні в Збройних силах. Звичайно, можна знайти і є окремі випадки тих чи інших порушень зі сторони військовослужбовців, але зовсім не можна сказати, що це є системні порушення. Тепер відносно того, взагалі, якщо брати з точки зору макроаналізу, яка ж все-таки є армія, які є Збройні сили. Звичайно, що сьогодні не можна вже говорити, що наші Збройні сили сплановані і існують для проведення якихось широкомасштабних війн, які були в планах колишнього Радянського Союзу. Але не можна і не погоджуватись з тим, що на сьогоднішній день в Збройних силах існують дуже багато проблем. Ці проблеми стосуються все-таки недосконалості органів управління Збройних сил, органів управління по забезпеченню, тиловому забезпеченню, по освіті, по медицині в цілому. І тому вся та реформа, яка зараз започаткована президентом, я маю на увазі затвердження президентом концепції реформування та розвитку Збройних сил, і сьогодні Генеральним штабом розроблена Розроблений проєкт програми державної по реформуванню та розвитку Збройних сил на п'ять років до сімнадцятого року і дає відповіді на ті запитання, які ми, напевне, будемо сьогодні обговорювати, що собі буде представляти армія в майбутньому.
От давайте якраз хоча б ми, звісно, абсолютно все не зможемо обговорити, тому що це не дозволить нам ефірний час, але все-таки найголовніше. От, е, Микола Вікторовичу, ви заявили, що достатньо видати указ, відмінити призов і все, ми отримаємо недієздатну армію. Що це означає?
Но если идти по пути, скажем, простых решений, я не, не хочу сказать, что и Министерство обороны, и наш Верховный Главнокомандующий, по, ну, скажем так, собираются по этим путям идти. Я тогда говорил, на самом деле, у меня была такая фраза, что самый простой путь, ну, скажем, сокра- убрать призыв, то есть сократить сорок тысяч призывников, которые служат, служат в армии.
Ну от якщо цієї осені буде останній призов, це вже небезпечно, на вашу думку, чи ні?
Но дело в том, что на самом деле, если идет планомерное сокращение, то это сокращение должно идти с учетом тех задач, которые выполняют не просто вооруженные силы, не просто как какой-то отдельный солдат, а те воинские организмы, которые существуют. То есть не будет просто сокращение, будет сокращение под какие-то задачи, будет сокращение э, каких-то воинских частей, каких-то подразделений.
Що саме? Які підрозділи?
По-перше, я,
Це буде особовий склад скорочуватись, так?
по-перше, я хочу повернутися до цієї проблематики, яку піднімає от мій колега Микола Федорович, колега на цій передачі. Ми не можемо говорити сьогодні, що буде скорочення Збройних сил. Ми кажемо, що буде оптимізовуватися чисельність Збройних сил, і, на моє глибоке переконання, це зовсім інші поняття. Ми не будемо скорочувати жодної бойової частини, ми не будемо скорочувати сьогодні особовий бойовий склад е, цих частин. Мова тільки йде про те, щоб ми оптимізували і скоротили органи управління, так, органи забезпечення, ті, які існують в Збройних силах, і привели у відповідність всі ці органи до складу бойових частин. І тому ми говоримо, що сьогодні, за попередніми підрахунками, які будуть висвітлені і затверджені вже в проєкті програми розвитку та реформування Збройних сил, можливість зменшення оптимізації такої чисельності Збройних сил за підсумками виконання цієї програми, якщо вона буде схвалена урядом і затверджена президентом, буде складати біля ста десяти тисяч на кінець п'ятирічної програми реформування.
Скільки у нас сьогодні людей в армії?
Сьогодні в нас налічується сто вісімдесят дві тисячі.
Що будуть робити ці люди?
сто семьдесят четыре. сто восемьдесят четыре.
Що робитимуть ці люди? Чи не створять вони армію безробітних? Куди вони підуть?
По-перше, якщо ми говоримо за оптимізацію, скажімо, військової освіти, військової медицини, інших органів управління, то, звичайно, що Ця чисельність працюючих, зайнятих в освіті, не буде скорочуватися або звільнятися з роботи. Всі надлишкові сьогодні вищі учбові заклади будуть передані за згодою до Міністерства освіти, і вони збережуть за собою, всі викладачі збережуть за собою робочі місця, тільки будуть підпорядковані і зайняті не в складі Міністерства оборони і Збройних сил, а будуть працювати в складі цивільних вищих учбових закладів.
А якщо говорити безпосередньо про призов, ось все-таки, е, хто йтиме на контракт і яким чином будете приваблювати молодих людей? Що потрібно? Гідна зарплата, житло. Наскільки ми здатні це дати сьогодні?
Это на самом деле это, это не только для Украины, для всех стран это достаточно серьезная проблема, с которой сталкиваются даже Соединенные Штаты Америки. И самые лучшие года, скажем так, обеспечения контрактниками, это года экономического, экономического кризиса, когда нет возможности устроиться на работу. И многие люди ищут, скажем так, в армии, ну, то отдушину, то, скажем так, время временного пристанища, где можно, на самом деле, работать и получать за это деньги. И призыв, ну, вернее, не призыв, а комплектование по контракту – это очень достаточно сложная и комплексная задача, которая является только одной из составных частей профессионализации армии, потому что профессионализация – это более емкое понятие. И для того, чтобы, скажем, получить состав вооруженных сил достаточно людей, которые готовы не просто там побыть три года, отбыть контракт, а на самом деле приобрести профессию и реализовать свою профессию, так, необходимо создавать определенные мотивы. В две тысячи шестом году мы делали большой проект как раз по этому вопросу. И, кстати говоря, одним из первых мотивов было даже не социальные стандарты, самое что интересное, а интенсивная боевая подготовка. То есть, если я пришел и я, и я работаю, то это вот главное, зачем люди шли.
Вишкал.
И потом уже идут высокие социальные стандарты, возможность устроить свою семью, получить жилье и так далее, и так далее.
Це може дати сьогодні Україна?
Я хотів би повернутися з того, що вже було сьогодні оголошено. Ми вчора презентували Білу книгу дві тисячі дванадцять Збройні сили України, де ми абсолютно прозоро, відверто розкрили всі кількісні і якісні показники, чого досягло українське військо за минулий рік. І ми там приводимо абсолютно об'єктивні дані, що за минулий рік, завдяки підтримці уряду і рішення президента, ми змогли в декілька разів, від двох до трьох разів, підвищити заходи з бойової підготовки, збільшити кількість справних бойових літаків, військової техніки. Це, безперечно, абсолютно об'єктивні дані. Тому я погоджуюсь з тим, що далеко не прості проблеми переходу на контрактну армію. Да? І не такі легкі проблеми контрактників зразу включити в постійну бойову підготовку. Тому потрібні ресурси, потрібна абсолютна збалансованість, і ми ці Проблеми всебічно вивчили, і перед тим, як приймати рішення, то, звичайно, ми зважили багато факторів, але не можна погодитись з тим, що якщо не переходити на контрактну армію, яка, скажімо, є сьогодні по своєму складу, то е, фактично підготувати за термін призову один рік молодого хлопця, молодого бійця, це просто неможливо з однієї сторони, а з другої сторони втрачається ефективність використання державних коштів, бюджетних коштів на бойову підготовку особового складу.
Просто неможливо, так? Олександр Миколайович, дивіться, що каже директор Центру досліджень армії, конверсії і роззброєння Валентин Бадрак. Я не розраховую на те, що притік молодих людей буде високим, і головне, що якість цього контингенту буде адекватною. Про це він заявив е, в інтерв'ю бі бі сі. Є такий ризик? Я з приводу якості.
Звичайно, в кожній справі, яку треба докорінно міняти, завжди існує ризик. І від цього ризику ніхто не убезпечений. Але залишати в такому стані бойову підготовку, яка є сьогодні серед призовників, теж уже неможливо і не треба з цим погоджуватися. Тому, звичайно, що весь тягар основної роботи буде лягати на наші військові комісаріати, які існують на місцях, звичайно, на командирів бойових частин, але ми достатньо маємо підґрунтя для повного оптимізму сказати, що ця задача підвласна до виконання на протязі цих п'яти років.
Скажіть, наскільки сьогодні взагалі безпечна ситуація в світі? В Північній Кореї випробували ядерну бомбу. Е, до чого? А всі країни нібито, е, в принципі, декларують принципи миру, співпраці, але вони зміцнюють свою армію. А до якої міри? Які сьогодні є небезпеки, загрози?
Ну, в последнее время, на самом деле, ситуация в сфере безопасности меняется таким образом, что коренным образом изменились формы эскалации угроз и формы проявления этих угроз в виде конфликтов. Мы это видели по арабской весне, что даже если нет, например, внешней агрессии, то военный конфликт внутри государства, ну, это дело такое, которое в течение нескольких недель из ничего создается вот такая вот голевая ситуация. И поэтому, скажем, если даже у Украины, например, нет высокой, ну, с высокой вероятностью угрозы внешней агрессии на ближайшее время, то это не говорит о том, что мы получили передышку и вот можем на, на некоторое время, скажем так, ослабить свое внимание и вот все отдаться вот этим реформам. Дело в том, что такую передышку мы имеем уже тридцать лет. То есть никто нам не угрожает и не собирается угрожать, в принципе. Но э, ситуация меняется так, что наличие, скажем, экстремистских политических сил в соседних государствах может привести, ну, к непредсказуемым последствиям. Мы знаем, что произошло недавно в Болгарии. Мы знаем, какая политика в Румынии. Мы знаем, какая политика в России.
И, ну, военное планирование, оно вообще строится по принципу наихудшего варианта, то есть на, на, по принципу наибольшей угрозы. И вооруженные силы, они, в общем-то, предназначены не только для реакции на такую угрозу, а для предотвращения такой угрозы. То есть для того, чтобы эта угроза и не состоялась. Потому что, ну, скажем, даже договор об обычных вооруженных силах в Европе, он был предназначен для сокращения вооруженных сил до такого уровня, чтобы соседнее государство не имело возможности напасть.
Олександре Миколайовичу, то що розрахов... на що розраховують, на, на які небезпеки розраховують в міністерстві і з огляду на це, як готують армію?
Я хочу відповісти на запитання з точки зору реформування, що на кожному етапі реформування, на кожному році реформування з п'яти років зниження боєздатності, боєготовності Збройних сил не буде. Це буде робитися поступово, послідовно і забезпечуючи боєздатність, ту, яку повинні на собі нести Збройні сили. Тому переход до професіональної армії тільки буде поліпшувати ситуацію з точки зору бойового вишколу, особового складу і готового до виконання оцих миттєвих задач, я в цьому абсолютно погоджуюсь, які можуть виникати на кожному етапі реформування Збройних сил.
Але ви зараз говорите про, е, що може виникати, то хочеться і почути, до чого саме готуються, які можуть бути найгірші варіанти, до чого повинна бути готова армія.
Ну, я підтверджую те, що основне, що наголошується сьогодні і урядом, і президентом, і наголошується в зовнішній політиці України, що Україна як держава не має жодних претензій територіальних до будь-якої країни, тому сьогодні очікувати будь-яку дострокову але або миттєву загрозу зі сторони наших сусідів, ну, Україна цього не очікує. А якщо будуть якісь можливі е, конфлікти, які теж предсказати сьогодні неможливо, так, на рівні прикордонних конфліктів, то Збройні сили в процесі реформування адекватно можуть на це реагувати.
Так, Україна може бути втягнена в якісь глобальні конфлікти або локальні?
Ну, по- пока, пока такой, скажем так, такой угрозы нет. Пока.
Немає.
Пока, да. Но, опять же, правильно говорю, что а как неизвестно пока, как развернется ситуация, как, например, развернется борьба за сырьевые ресурсы. Вроде как сланцевая революция, скажем так, дала некоторую, некоторую отсрочку. На какое время? Насколько хватит этих запасов и насколько не повредят ли, например, маршрутам транспортирования и нефти, и сланцевого газа, например, террористические акты? Не придется ли, например, международному сообществу принимать какие-то меры для того, чтобы общими усилиями ликвидировать вот такие угрозы? То есть мир движется вперед, и система безопасности, она тоже не такая застывшаяся какая-то, она должна быть адекватна ситуации.
Міністр оборони пообіцяв модернізацію армії новими зразками озброєння, військової техніки. А що ми можемо очікувати? Адже ми отримали бюджет, який дорівнює бюджету міліції. Це, напевно, різні вагові категорії.
Ну, принаймні ми можемо судити, який бюджет був у нас в минулі роки, який є сьогодні і які є прогнозні показники бюджету, які затверджені урядом. То з точки зору того, який бюджет ми мали в минулому році, я хочу сказати, що ми мали збільшений бюджет і суттєвий бюджет в порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком. Це збільшення складало понад два і одна десята мільярда гривень. В цьому році структура нашого бюджету помінялася. В абсолютному значенні бюджет практично такий з точки зору наповнення бюджету в минулому році, який за прогнозними показниками затверджений і на цей рік. Але враховуючи, що сьогодні Міністерством оборони, Генеральним штабом взятий курс на ефективне і принципово інше використання коштів, отриманих від реалізації надлишкового майна разом з земельними участками, надлишкового озброєння, то це надає нам оптимізм, говорити, що ми отримаємо суттєвий додатковий ресурс для виконання тієї ж програми по реформуванню та розвитку Збройних сил.
Дякую вам, шановні гості. На, на жаль, ми мусимо, мусимо завершувати. Ми сьогодні обговорювали стан української армії. І гостями студії були заступник міністра оборони України Олександр Олійник. Дякую, Олександре Миколайовичу. І директор воєнних програм Українського центру економічних та політичних досліджень імені Разумкова Микола Сунгуровський. Микола Вікторовичу, дякую вам. Шановні чоловіки, ми щиро вітаємо вас із Днем захисника вітчизни. Усіх, хто служив, служить чи ніколи не перебував в лавах армії. Ви всі захисники нашої вітчизни, ваших родин. Це була програма «Твій голос». Її провела Ольга Ксьонз. До зустрічі! Дякую за вас, за те, що завітали до нас. Дякую. То скільки, скільки можуть виділити квартир цьогоріч військовослужбовцям?
Праздником. Спасибо. Важко сказати. Чому? Тому що фінансування тільки організовується, да, і це буде знову по зовсім іншим принципам, поки його ще немає, тому це буде залежати від того.
То ще